У старому саду серед нічної мли дві постаті невпевнені пройшли. В них зір погас, уста у них змарніли, і ледве чутно голоси бриніли. У старому саду, в зимову ніч сумну, два привіди будили давнину.
Ти згадуєш, як ми колись любились?
Навіщо тобі ті згадки знадобились?
Чи бачиш ти й тепер мене уві сні? Чи рвешся серцем ти до мене,
Ні.
як ми колись удвох жили щасливо, зливаючи серця й вуста?
Можливо.
Де синь небес, де сяйво надій?
Надії ті пощезли в темряві густій. Отак ішли вони в ніч зимову, і тільки місяць чув чудну розмову.